У висотках Вінниці встановлюють систему автоматичного відкриття замків в укриттях. Безперешкодний доступ до укриттів під час повітряної тривоги є надважливим безпековим питанням. Вінниця стала першим містом в Україні, де запроваджується система автоматичного відкриття укриттів. Розпочалася робота з навчальних закладів міста. Наразі монтаж спеціальних замків, які автоматично відкриватимуться після сигналу «Повітряна тривога», стартує і в укриттях багатоквартирних будинків. Придбання самого замка та його монтаж виконуються коштом міського бюджету, щоб в якомога більше будинків було забезпечено вільний доступ до укриттів в разі небезпеки. Першими міську інновацію випробовують мешканці висотки в районі Вишенька.
Складається з самого замка, власне, електричного, приладу керування. Це там пластикова коробочка всередині встановлюється. Ну і підключення цього приладу до мережі і до зв'язку. Сама система ідеологічно там має три складових під час її встановлення. Перше – це монтаж самого обладнання безпосередньо на місці. Друге – це підключення до зв'язку та перевірка його з сервером передачі даних, який розташований в нас. Власне, він і дає команди на відчинення або зачинення. Щодо можливості доступу до укриттів власників, які мешкають в цих під'їздах, це можливо буде зробити в додатку телефона. Отримаємо списки, кому потрібно надати доступ від голів ОСББ чи відповідальних осіб, які будуть на це уповноважені. Власне, буде прізвище, ім'я по батькові, там номер квартири, чи проживає він в цій будівлі. І йому буде наданий доступ до управління з мобільного телефону.